По фортифікаціях. По фортифікаціях також є ряд питань, які не можу говорити, але загал, який зараз от ми вже почули, це є в першу чергу 25 розпорядників бюджетних коштів. Тобто це є Міноборони, це є Агенція відновлення і 23 військово-цивільних адміністрації, які в різні суми отримали кошти для побудови фортифікацій. Це від мільярда і там 5-7 мільярдів. Тобто, там, наприклад, Міністерство оборони там 1,2 отримало мільярда, там Агенція відновлення там 1,5 мільярда. Одні адміністрації по 5, по 6 мільярдів, інші 2-3 мільярда. І це не означає, наприклад, якщо Львівська військово-цивільна адміністрація або там Івано-Франківська отримувала кошти, що це фортифікації будуть будуватися на її території. Це, наприклад, для побудови фортифікацій, в тому числі в тих областях, де йдуть активні бойові дії і де ці області межують з Білорусією і Російською Федерацією. Тому ми запросили в них подетальні графіки і утримання тих коштів, яка область, скільки отримала, на що отримала і які завдання були поставлені перед кожною областю. Тому що, наприклад, якщо 3-4 області отримали кошти для побудови фортифікацій, наприклад, в Харківській області, тобто ми мусимо розуміти, яка область за яку ділянку відповідала, чи це не були ділянки, а, наприклад, окремо, наприклад, грубо кажучи, там Львівська область, наприклад, будувала ВОПи, там Івано-Франківська РОПи, інші загородження копали рови там і так далі. Тобто ми для себе мусимо це зрозуміти і на слідуючі засідання ТСК це мають бути представлені. Окрім цього, ми заслуховували правоохоронців, які фактично ведуть нагляд за будівництвом цих фортифікацій. І що ми почули? Що зараз вже відкрито біля 30 кримінальних проваджень по розтраті коштів при побудові оцих фортифікаційних споруд. Члени комісії від «Слуг народу», почувши такі цифри, зразу, як то кажуть, попробували так на мій розсуд почати захищати розпорядників коштів, а левова частка це є, я ще раз кажу, це військово-цивільні адміністрації, це є вертикаль президента. І на слідуючий раз ми також маємо отримати по кожному кримінальному провадженню, по якій статті, хто там фігурує і які суми. Але найголовніше, що вже було сказано, що ці 30 кримінальних проваджень – це приблизно на загальну суму 20 мільярдів. Тобто це колосальні суми, які можуть розкрадатися, тобто якщо буде доведено цими кримінальними провадженнями. І що найголовніше, що в час війни такі люди, ну, дійсно мають бути притягнуті до відповідальності з конфіскацією, з позбавленням волі і з тим, щоб не мали можливості роками, а то й пожиттєво займати отакі високі посади.
А чи йде мова про виїзд на місце побудови фортифікації? І коли?
На слідуючі рази, тому що під час якраз запитань ми поки не отримали чітких відповідей, де мали бути побудовані ті фортифікації. Тобто на слідуючий раз вони нам будуть давати чіткі місця дислокації, тому що, наприклад, як згідно 14.15, це є постанова Кабінету міністрів, там є перелік, як погоджується будівництво тих фортифікаційних споруд, тобто, грубо кажучи, це військові замовляють військово-цивільних адміністрацій і вказують за погодженням Генерального штабу, де мають бути побудовані ті фортифікації. На слідуючий раз ми отримаємо від них цю інформацію, де мали бути і які побудовані фортифікації, і тоді почнемо виїжджати на місце.